Епізоди.
Фанатам Московії не потрібно нервувати. Знищення літаючих нужників ядерної тріади практично нічого не змінює на театрі бойового загнивання болотяного імперіалізму. Ті ракети, які на них чіпляли, легко можна зачепити на щось інше, виходячи ще й з того, що аеродинаміка зараз не в пошані. Тому чіпляти можна все, що завгодно, і на все, що заманеться, наприклад, табуретку чи балалайку на дерев'яну шафу чи тумбу. Он, на війні проти світла, ординською сараною замість броні вже давно використовуються мотоцикли, віслюки і немиті жокеї на оптоволокні. Тут можна піти саме таким шляхом. Наприклад, застосувавши додаткові ракетні прискорювачі від гівноіранських шахедів прямо на ракетах Х-101, запускаючи їх або з пасажирських літаків, або метеозондів, або прямо з дахів залізничних вагонів чи вуличних туалетів. А замість навігації використати ракетників-добровольців з додатковою доплатою за ризик неповернення додому на болота. В такому симбіозі підвищиться точність, бо ракетник доведе ракету до потрібної цілі. Влучить не просто в український дитячий майданчик, а знайде майданчик, заповнений дітьми. І дальність, тому що ракетнику можна прилаштувати за спиною рюкзак або два, з додатковим обсягом ракетного палива. Головне рота зашити, щоби він те паливо не пив.